Наталія Кальченко. "Йо-ке-ле-ме-не". 55 історій з дитинства. Сьогодні ми читаємо історію п'яту. Базарування. У дитинстві в мене був свій план порятунку світу. Я мріяла вирости, заробити купу грошей і, увага, скупити всі цигарки в усіх бабусь на районі і в усіх кіосках, а потім у місті і в країні. Згребти їх у купу і спалити всі до останньої, знищивши тютюнову індустрію. Після цього в моєму сценарії на землі запанував мир, а в українських родинах злагода та достаток навіки вічні. Амінь. Пізніше Титанік моєї мрії напоровся на закон попиту та пропозиції. Брат просвітив. І це було одне з найбільших дитячих розчарувань. Усвідомлення того, що я ніяк не можу вплинути на те, що люди курять. Після такого, знаєте, відчуваєш глобальність світу. Стає перед ним безсилля і чомусь стаєш дорослим. Така от кораблетроща. А коли мені було 9, настало літо. І була подруга Олеся, і був базар на районі. І вивчали ми ринкову економіку в польових умовах, на огірках. Олеся жила на третьому поверсі і була на рік старша за мене. І її тато мав фуру, ганяв нею на Херсон, привозив звідти всі ті фрукти-овочі, які в нас ще цвіли, а там вже гнили, і продавав. Моя мама казала: спекулянти. Але їхня сім'я просто жила за принципом: тато працює, а мама красуня. Найбільш яскраво я пам'ятаю їхню восьмиметрову кухню. У ній було так тісно від декору, що холодильник шукали годинами. Пластикові фрукти, квіти, трави, підставки, креманки, судочки, набори, баночки та ложечки. Там було все. Китайський модернізм там конкурував із циганським бароко.
А гості чаювали в коридорі. По-багатому. Але мені дуже подобалось. Бо здавалося, що в тій кухні Різдво та Новий рік ніколи не минають. Одного дня, щоб діти не вештались без діла, нас взяли базарувати і навіть виділили свою торгову точку. Так, для виду. Там був лише ящик огірків на столі, зробленому з ящиків з-під огірків, і ваги. Подруга стояла на товарі, відповідала за касу, а я гайнула в поля. Бити в серця цільовій аудиторії простим невибагливим словом. О, як я викаблучувалась! Наші огірки, троянди серед овочів, свіжі колючки, пружні попочки. Підходьте, роздивляйтеся, купуйте, наїдайтеся. Бог створив наші огірки, щоб одного дня вони стали людьми. Подаруйте їм шанс стати людьми вже сьогодні. Унікальні овочі, огірки з надприродними здібностями. Лише в нас. Огірки купували навіть ті, хто прийшов за підгузками. На мій превеликий подив. Не для того, щоб здихатися моїх творчих замовлянь, ні, а тому, що я була кумедна мавпочка, смілива, смішна та язиката. А головне, робила все від душі. Так казав тато, і я йому вірила. Торгівля в нас йшла ого-го. У кінці кожного робочого дня мені відсипали огірків і відраховували зарплату. Я несла здобич додому, збирала оплески і вдягала невидиму стрічку з написом «Гордість сім'ї», а потім бачила сни з огірками в головній ролі. І знаєте, чомусь того літа навіть прості речі мені здавалися надзвичайними. Огірки найзеленішими, дружба найміцнішою, а маркетингові інструменти ефективнішими за палки в колеса. З тою лисою ми, до речі, побили горщики десь у 9 класі. Вона переїхала до іншого міста, ми листувалися, а її мама знайшла наші листи і через знайомих передала моїй мамі, бо там був шок-контент із розділу «Не для мам». Зразу довелося пояснювати, хто той легендарний старшокурсник Олег із комп'ютерних курсів, який водить мене на побачення без відома батьків. А я була не готова відповідати на питання моєї мами, тому що персонаж цієї майже невигаданої історії ще не був виписаний до кінця. Ох, і крику було!
Ну, що, як ми й домовлялися, спочатку історія з дитинства Наталі Кальченко, а потім ми з вами згадуємо історії зі свого дитинства. Ну, що ж, з торгівлею у мене не дуже складалося, скажімо так. Щиро кажучи, мені завжди було соромно. Якось так нас навчили, чи я сама себе так навчила, що таке було слово «торговка». Це таке майже матюк, це таке принизливе, гірше, ніж повія. І от коли моя мама з татом їхали на базар торгувати і брали мене з собою. Ні, ну коли мене брали з собою, то я там могла там покрутитися, але інколи мама, коли я вже стала там десь такою трохи старшою, відправляла мене з татом на базар, щоб я там продавала яйця. Я цього жахливо соромилась. Хоч в мене непогано виходило взагалі-то. Але я, ну, це не моє. Ось правда. Ще там, якби ще довелося там обманювати, ну, це точно не моє. Ось. Але стояти гарно, усміхатися і пропонувати свій товар, то я би, звісно, могла. Стосовно цигарок, я скажу так. У мене був подібний такий спогад. Коли мені було так рочків 5, мабуть, 6, я ховала постійно цигарки свого дідуся. І ну, коли він починав зі мною сваритися, ну, спочатку його просила: дідусь, будь ласка, не треба курити. Ось він усміхався поблажливо, але коли я ховала його цигарки, а там навіть пробувала їх там ламати, рвати, він сердився. І ось після того, як він так посварився на мене, я дуже плакала, тому що я дуже боялася, що мій дідусь помре. І хоча я не знаю, хто мені казав, ну, звідки я це взяла, що він помре, що курити це шкідливо. Я не можу сказати, хто, але мій дідусь помер, коли мені було 12 років, а йому було 70.
І таки так, мої страхи справдилися. Хоча я свого дідуся дуже-дуже любила. У мене дідусь був один єдиний, тому що свого рідного батька я не знаю, мій відчим був сиротою, а ось мамин тато, мій дідусь Олександр Іванович, царство йому небесне, був прекрасною людиною. Я його дуже-дуже-дуже любила, і мені дуже прикро, що він прожив так мало. Ну і щоб не закінчувати такою сумною нотою, так, я скажу, що в мене не було, мабуть, такої подруги, з якою я б так листувалася. В 9 класі я вела щоденник, показувала своїй подрузі, ось, а листувалася я винятково з хлопцями. І мама моя, пам'ятаю, через одного хлопця там влаштовувала мені скандали, але це було так смішно, тому що я не була в нього закохана, мені просто було цікаво. А так, щоб я листувалась з кимось, кого кохаю, ну це вже зі своїм коханим чоловіком. Більше ні з ким. Це на сьогодні спогадів достатньо, дитячих історій. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, мені дуже-дуже-дуже буде цікаво прочитати. І думаю, нашим слухачам-глядачам також. Дякую вам за увагу.